Привіт, друзі рибацюги! З вами канал BEST Fishing та його автор Петюня. Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему і, в свою чергу, дуже актуальну, а саме як правильно підкормлювати карася. Так що буде цікаво. Не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися на наш канал. Поїхали! Закони рибалки диктують нам головну та основну умову для успішного клювання – підкормлювання. Саме завдяки їй можна зловити великих особин, наприклад, лов карася, такого простого на вигляд. Звичайно, є варіанти лову карася, і без неї клюватиме всяка дрібниця. А будь-який рибалка, навіть початківець, мріє про хороший і великий улов. У відео ви дізнаєтеся, з яких важливих елементів складається підгодовування. Ми розповімо вам про найкращі рецепти приготування підгодівлі в домашніх умовах, а також розповімо, як правильно підгодовувати карася, і дамо кілька порад. Основа кожної риболовлі на карася – підгодовування від правильного складу інгредієнтів залежить успішність усієї вашої риболовлі. Давайте ж розберемося докладно у питанні, а як правильно підгодовувати карася? Які інгредієнти входять у підгодовування на карася? В основу підгодовування на карася входять стандартні інгредієнти, які найкраще працюють на риболовлі. Сім основних складових підгодовування на карася: пиляща, хмара каламуті та пилу чудово приваблює білу рибу. Для його створення додають манку, сухе молоко, велика фракція. Щоб велика риба не залишала місце в підгодовування, додають великі частинки. У ролі виступають різні крупи, кукурудза, горох. Якщо їх не утримуватиметься, то карась швидко спливе, тому що, підпливши на запах і каламут, не знайде чим поживитися. Сполучні елементи: панірувальні сухарі, вафельна крихта, бісквітна крихта, борошно. Виходячи з назви, застосовуються для зв'язування всіх інгредієнтів, щоб вийшла єдина маса. Залежно від їхньої кількості, кінцева маса вийде повітряна для фідера або більш клейка для куль. Обтяжувачі. Основне завдання – доставити корм на дно, створивши рівну пляму, так званий стіл. У цій плямі збирається вся риба. Якщо склад суміші буде надто повітряним, то, не дійшовши до дна, він розсіється, а за наявності течії розноситься далеко від місця лову. Використовують ґрунт та глину. Перший варіант для стоячих водойм, другий, залежно від кількості, універсальний, при цьому чудово допомагає при швидкій течії. Ароматизатори. За допомогою атрактантів можна надати абсолютно будь-який бажаний аромат – часнику, меду, черв'яка, сливи, карамелі, шоколаду. Запах чудово приваблює будь-яку рибу. У цій якості використовуються або покупні сиропи, меляси, або натуральні компоненти, наприклад, розведений у теплій воді мед, тваринні компоненти, особливо актуальні у весняний та осінній час, коли карась переходить на білкову калорійну їжу. Рублений черв'як, опариш і притиснутий мотиль будуть чудовим вибором.
Спливаючі частки. Мало хто знає, але є ще й такий секрет. Часто використовується при поплавці. Після удару об дно вгору спливають інгредієнти з плюсовою плавучістю, привертаючи увагу риб. У цій ролі використовують лушпиння від насіння і зерна конопель, тільки цілісні. Вони практично не вбирають вологу, а значить точно спливуть. Першим починає працювати запах, що розноситься аромат далеко за водоймою. Після нього входить у роботу корм різних фракцій, що змушує затриматися на точці. Вчіться дотримуватися збалансованості. Якщо сріблястий наїсться, то відразу ж спливе. Завдання підгодовувати його бажано їжею, що не містить поживності. Для прискорення травлення застосовують добавки, наприклад, мелений арахіс. Домашні рецепти підгодовування карася. Приготуємо найкраще підгодовування. Для приготування підгодовування використовують різні інгредієнти у різних пропорціях. Також інгредієнти проходять різну термічну обробку, наприклад, каші можна запарювати і варити. Плюс приготування домашнього підгодовування полягає в тому, що можна істотно заощадити, ніж купувати готову в рибальському магазині. Каші – основа підгодовування для карася. У переважній більшості рецептів каші є основою. Маючи малу вартість за один кілограм продукту, високу ефективність та простоту варіння рибалок отримує ідеальний інгредієнт. Їх використання можливе як у дробленому вигляді, так і загалом. Піддаються як запарюванню, так і короткому варінню. Все залежить від того, якій сипкості ви хочете отримати суміш. Часто використовуються крупи – горох, пшоно, кукурудзяна, ячна, кускус. В основному готову кашу додають у підгодовування у співвідношенні не один до одного, а один до двох або трьох. Крупи – ідеальний компонент для домашнього приготування. До такої каші ви можете додавати такі інгредієнти: панірувальні сухарі, меле насіння, підсмажені та перемелені коноплі, терте печиво та інше. Розберемо кілька простих рецептів з круп, які ви можете легко повторити в домашніх умовах. Перловка – універсальна каша, тому що використовується не тільки як добавка в прикорм, але і як наживка. При цьому і в першому, і другому випадку працює на ура. Як готувати перловку? Запарити у термосі, зварити у каструлі, замочити, зварити в мультиварку. Рецепт перловки з горохом. Приготуйте каструлю, в якій ви будете готувати прикорм. Митий горох засипаємо в каструлю, додаємо води у пропорціях одна чашка гороху на чотири години, води, варимо горох до повного приготування, а потім додаємо перловку. Перловка також має приготуватися. Вимикаємо газ, накриваємо кришкою та даємо настоятися. Рецепт перловки з пшоном. Готуємо каструлю в одну чашку. Перловки додаємо шість чон.
Води. Варимо до напівготовності. Додаємо один час. Пшона, продовжуючи варити до бульбашок, заливаємо невеликою кількістю олії та ароматики при бажанні. Залишаємо для наполягання. Панірувальні сухарі як основа. Сухарі часто додаються в приготовану приманку для ароматного запаху та гарної в'язкості. Панірувальні сухарі – дешевий продукт, а також можна приготувати в домашніх умовах, підсушивши в духовці пару шматочків хліба. Шматочки підсушеного хліба подрібніть на сухарі, і все готове. Як можна використовувати панірувальні сухарі? Подрібнити один кілограм панірувальних сухарів та один кілограм вівсяних пластівців. При необхідності додати ґрунт, глину при лові протягом, додати різаного хробака, опаришу або мотиля, воду доливати лише на риболовлі. Манка так само часто використовується в підгодовуванні на карася та варіантів її додавання маса. Розглянемо один із простих та уловистих – рецепт приготування манки з печивом та панірувальними сухарями. Інгредієнти, які знадобляться: п'ять грамів кориці, панірувальні сухарі двісті грамів, зварена манна каша двісті грамів, борошно пшеничне двісті грамів, макуха сто грамів, ароматизоване печиво сто грамів. Міксером змішуємо все, що перераховано вище, до однорідної маси. Важливо не перезволожити, інакше вона вийде надто клейкою. Радимо додавати воду порційно і лише перебуваючи на водоймі. Як правильно годувати карася? Визначившись із місцем лову, насамперед необхідно його загодувати. У початківців це може викликати питання. Для цього ми опишемо техніку і дамо кілька дуже важливих порад. При поплавці розмір куль повинен бути з кулак. Чим глибше місце лову і швидше перебіг, тим більше і міцніше потрібні кулі. Для старту достатньо нуль цілих п'ять десятих кілограма корму. Підкидайте кожні тридцять хвилин по невеликій кульці. Якщо після години очікувань клювань не було, радимо міняти місце. Поради при ловлі на фідер. За допомогою великої годівниці зробіть вісім-десять стартових кидків. Використовуйте орієнтир на протилежному березі для потрапляння в одну точку. Після першого кидка закріпіть волосінь за язичок шпулі або використовуйте для цього гумку. Так дистанція залишиться незмінною. Якщо клювань немає, перезакидати необхідно раз на десять хвилин. Їжа з клітини має повністю вимиватися за ці десять хвилин. Не забивайте годівницю дуже щільно, це знизить клювання карася. Якщо знати всі нюанси та вміти в домашніх умовах приготувати підгодовування для карася, то можна з успіхом застосовувати всі поради та зловити трофейного карася. На цьому в нас, друзі, все. З вами був канал Best Fishing та його автор Петюнчик. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. Бережіть себе!